Дякую Господу, що маємо можливість знаходитись тут. Хочу зачитати вірш. Мій Господи, що було би, якби жила без Тебе, якби купалась в славі, грошах та гріху, але не знала б імені Твого під небом, сприймала би за світло гріховну темноту. Мій Господи, що було би, якби жила без Тебе, стає нестерпно при одній лиш думки цій. Та в більшості я думаю вже не про себе, а про усіх, хто ще не знає Тебе, Боже мій. Відкрийся, Господи, близьким і рідним, всім людям, добрим або ж зусім негідним. Спаси всю Україну нашу, Боже, не думати про це сьогодні я не можу. Прошу Тебе, Господь, спаси всю церкву нашу, ось тут, у Веддінгсвейні і по всій землі, прошу. Уже для мене не існує інших втіх, спасіння лиш бажаю для усіх. Слава Богу.